Сьогодні хочу показати в'язання гачком або гачкування. Пряжа в мене Lana Gold. Ось всі характеристики. Написано, що Екотекс. І, і, і. Це звичайна пряжа, де сто грам, двісті сорок метрів. Гачок п'ятий. І приступаю. У кільце буду робити стовпчики пишні. Одна петелька. І поїхали. Один, два, три. Основне, як я вже всім наголошувала, накидиці повинні бути однакового розміру. І пров'язую, підхопивши ось цю петельку. Вони не розпустяться, ніде не подінуться. Будуть дуже гарні пишні стовпчики. Одна петелька. Тепер витягую також і сюди. Один, два, три. Накидую, слідуючий буде у кільце. Один, два, три. Знову підхоплюю, протягую, підхоплюю, протягую і всі разом. Одна петелька, витягую ниточку і знову один, два, три. Накидую і знову ж у кільце. Один, два, три. Пров'язала. Одна повітряна петелька і бачимо, ось у мене у кільці вже один, два, три стовпчики, а ось таких горизонтальних два. Пров'язую так, щоб у мене у кільці було шість стовпчиків. Ось бачимо, у кільце я пров'язала один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер цю ниточку підтягую, а горизонтальних один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язую ще один стовпчик, щоб дуже добре вирівняти. два, три. І так, ось перше оце з'єднання. Протягую і сюди ж ще раз протягую. Бачите, я з'єднала стовпчик. І у мене тепер також по колу один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість по центру, шість по колу. Продовжую. Одна петля підйому, витягую і сюди ж один, два, три. І з цього місця я буду пров'язувати чотири накиди. Не три, а чотири. І четвертий накид. Є. Притримую, протягую і ось так. Є. Підйомний стовпчик або стовпчик підйому. Одна петелька, сюди ж. Один, два, три, чотири. Накидую. І тепер сюди буду пров'язувати. Один, два, три, чотири. Можете по всій шапочці пров'язувати три накида, як вам більше подобається. Мені все-таки подобається чотири. Тут три більш м'який центр, більш м'який, більш ніжний. А далі чотири, щоб дуже гарний теплий був виріб. І ось так, бачите, два пишні стовпчики. Так само підхоплюю, пров'язую, підхоплюю разом одна повітряна петелька. Ось такий у мене вийшов елемент. Два стовпчики ось і один зверху. Тепер сюди один, два, три, чотири. Накинула сюди ось, де вже була пров'язана одна деталь попередньої зірочки. І слідуючий, тобто третій пишний стовпчик. два, три, чотири. І всі разом ось так. І підхоплюю ниточку так само, протягую, пров'язую і одна петелька. Ось, спочатку я пров'язала два стовпчики з одним, а потім один, два, три стовпчики. А тут також вийшов один. І так продовжую по колу пров'язувати. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І третій стовпчик. один, два, три і чотири. Ниточку завжди підхоплюю, щоб мої стовпчики не змінювали форму навіть після прання. Одна петелька. Ось. І так продовжую по колу. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І третій стовпчик. один, два, три, чотири. Підхопила, протягнула разом. І одна повітряна петелька. Ось, поправляю зразу. Бачите, яка щільна, акуратна зірочка виходить на два боки. один, два, три, чотири. І слідуючий один, два, три, чотири. Одна петелька. Тобто я пров'язую по черзі два стовпчики, три стовпчики, два стовпчики, три стовпчики, два стовпчики. І так по всьому колу. Ось так по колу у мене виходить вже дванадцять стовпчиків. І я приєднуюсь, ось два стовпчики крайні, і я приєднуюсь ось сюди. Протягую, ще раз фіксую сюди ж, витягую, підтягую і одна повітряна петелька. Ось таке рівне, рівне, рівне донышко, ой, як же ж макушка, як же ж правильно сказати. І продовжую знову. Витягую петельку і сюди один, два, три, чотири. Це стовпчик підйому.
Протягнула, підхопила. Бачите, за рахунок цього, що я підхоплюю ниточку, стовпчики всі однакові. Знову ж витягую ниточку. Ой, одна повітряна петелька. Витягую ниточку і сюди ж один, два, три, чотири. Слідуючий. Один, два, три і чотири. Слідуючий. Центр. Один, два, три, чотири. Підхопила, пров'язала. На каналі у мене вже є саме такі різні роботи. Бачите, стовпчик підйому і три пишних стовпчики – це вже половинка зірочки. Тепер один, два, три, чотири. Накидую слідуючу. один, два, три, чотири. І третій пишний стовпчик. один, два, три, чотири. Зараз я пров'язала двічі по три стовпчики. І одна петелька. Тобто я пров'язала стовпчик підйому і двічі по три стовпчики. Ось вони. Тепер пров'язую один, два, три, чотири. Накидую і один, два, три, чотири. Пров'язую два стовпчика. Двічі по три стовпчики, один раз два стовпчики. А процедура та сама. Якщо хочете повільно сам візерунок, перейдіть, будь ласка, по каналу. Уже є сам візерунок повільно, як його в'язати. три, чотири, накидую. один, два, три, чотири. І третій стовпчик. один, два, три, чотири. Знову ж підхопила, протягнула, підхопила, протягнула, пров'язала одна повітряна, повітряна петелька. Знову ж три стовпчики. Повторюю. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І третій стовпчик. один, два, три, чотири. Знову ж підхоплюю. Тобто знову пров'язала двічі по три пишні стовпчики. Одна петелька. І зараз буду знову пров'язувати два стовпчики. один, два, три, чотири. І другий. один, два, три, чотири.
Є. Ось так. Тобто двічі по три стовпчики, два. Знову двічі по три стовпчики, ось один раз, другий раз і два стовпчики. Так, продовжую повністю по всьому колу. І знову у мене два стовпчики на гачку, і я їх приєдную. Протягнула, підхопила, протягнула, повітряна петелька. Ось таке коло у мене виходить, бачите? В кожному рядочку я розширяю, знову ж виймаю петлю. Один, два, три, чотири. Стовпчик підйому, одна петля, один, два, три і чотири. Слідуючий. Один, два, три, чотири. Накидую і ще один третій стовпчик. Один, два, три, чотири. Ох, протягнула, підхопила і разом. Одна петелька повітряна. І продовжую, бачите, по колу пров'язувати знову ж один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І третій стовпчик. один, два, три, чотири. Намагаюсь так, щоб було максимально зрозуміло. І пров'язую третій раз три стовпчики. один, два, три, чотири. Другий. один, два, три, чотири. Це два стовпчики пишних. Ой, ой, у мене тут ниточка розкололась. один, два, три, чотири. Накинула. І третій пишний стовпчик. один, два, три і чотири. Підхопила, протягнула. Тобто в цьому рядочку я вже пров'язую три рази по три стовпчики. Ось один, два, три елементи. Стовпчик підйому і три рази або рази по три. І тепер один, два, три, чотири і два, три, чотири. Тепер два стовпчики. Тобто в попередньому у мене було два рази по три. Тут уже три рази по три стовпчики. Ось один, два, три. І два стовпчики. Знову ж продовжую три стовпчики пишні, два стовпчики пишні. один, два, три, чотири накиди. Другий стовпчик. один, два, три, чотири. І третій раз один.
Один, два, три, чотири. О-о-о. Один раз три стовпчики. Бачите, зразу зірочка, тут зірочка закривається, а тут відкривається ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Це другий раз три стовпчики пишних. І третій раз три пишні стовпчики. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Третій раз три пишні стовпчики. І тепер два пишні стовпчики. Один, два, три, чотири. І ще один. Один, два, три, чотири. І так повністю по всьому колу будете чергувати. Три стовпчики пишні, два стовпчики пишні, три стовпчики, два стовпчики, три стовпчики, два стовпчики. Так по всьому колу знову ж до цього місця. Акцентую, якщо все правильно робите, у вас буде виходити ось так класно. Кожну зірочку видно. Дов'язала цього рядочка до кінця. І ось приєднуюсь. Всі разом, ще раз фіксую. І одна повітряна петелька. Ось такий кружечок у мене вже готовий. Бачите, він, в принципі, рівненький. Ось ці петельки між зірочками, звісно, вони можуть бути трішечки-трішечки, ну, різнитися. Це все залежить від вашої щільності гачкування. А я продовжую, знову ж витягую стовпчик підйому, чотири, це стовпчик підйому. Витягую і один, два, три, чотири. Сюди ж один, два, три, чотири. І третій пишний стовпчик. один, два, три і чотири. Тобто в цьому рядочку я ще раз розширюю стовпчик підйому. Ось він, стовпчик підйому, і знову три. І буде вже чотири рази по три пишні стовпчики. один, два, три, чотири. Це другий раз. Один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, другий раз три стовпчики.
Третій раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Це третій раз. Три стовпчики на гачку. Три пишні стовпчики. Одна петелька, ось бачите, один раз три стовпчики, другий раз три стовпчики і третій раз три стовпчики. І ще раз. Один, два, три, чотири накида. Один, два, три, чотири. І третій пишний стовпчик повторюю четвертий раз. В цьому рядочку чотири рази. один, два, три, чотири. Тобто з кожним рядочком я розширююсь. Так, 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 так. І тепер пров'язую два стовпчики. один, два, три, чотири накиди. один, два, три, чотири накиди. І це буде два стовпчики. І так повторюю знову ж чотири рази по три пишні стовпчики. Повністю, повністю по колу. чотири рази, потім знову два стовпчики, знову три, чотири, чотири рази по три стовпчики. Потім два пишних стовпчики. Знову чотири рази по три стовпчики і знову два. Продовжую повністю по колу. Так само приєднуюсь за дві половинки початок рядочка і фіксую. Все так само, все повторюю, повністю все повторюю. Повітряна петля і виймаю. Ось так вирівнюю, бачите, як класно, класно виходить. Все, в принципі, для дорослої людини мені достатньо розширення. Зараз сантиметри скажу. Для дорослої людини ось двадцять сантиметрів, двадцять п'ять виходить. Це з моєю щільністю гачкування. Ви можете зробити меншу. Для малечі, звісно, тричі розширити буде достатньо. Для дорослої людини ось я розширила чотири рази. І тепер все знову ж повторюю, але є важливе але. Все роблю так само, витягую ниточку. чотири накиди. один, два, три, чотири. Це стовпчик підйому. Одна петелька. І тепер що я роблю? Стовпчик підйому залишається, а я по всьому колу буду пров'язувати без розширень. Тобто всі по три стовпчики. Три, чотири, один, два, три, чотири. Тобто по три стовпчики на гачку.
Підхопила, протягнула, пров'язала і одна петелька. Знову виймаю. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Буду переходити, точніше, я вже переходжу на пряме в'язання, тобто на висоту шапочки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Це чотири накиди і знову три стовпчики на гачку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І якщо я хочу, якщо мені потрібне коло більше, то в цьому рядочку можна робити п'ять розширень, в слідуючому шість розширень, тобто пров'язувати через два стовпчики. А у мене всі по три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Знову три стовпчики пишних на гачку. Ой-ой-ой. Таке буває. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ось, підхопила, пров'язала одна петелька. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. По, всій, по всьому колу, тут, коли я переходжу на полотно, яке вже буде ось так формуватись, бачите, вже є такий начебто вигин. У однієї зірочки буде виходити п'ять стовпчиків. Тобто два, чотири, п'ять, бачите? У всіх інших шість стовпчиків, два, чотири, шість. А саме ось тут, де перехід, два, чотири, п'ять. Слідуюче два, чотири, п'ять. Тобто, за рахунок того, що я вже далі не розширюю, а там, де два, пров'язую як пряме полотно, получається, у мене виходить, ну, як правильно сказати, заокруглення. Можливо, поправте мене. два, три, чотири.
Ох. Так, у мене це хобі, я коли камеру гачком чіпляю, близенько показую, для того, щоб добре видно було. Але бачите, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Так, абсолютно по всьому колу. Підхопила, прив'язала і одна петелька. Бачите, уже вона ось так от заокругляється у мене. Ось так, мабуть, отут буде краще видно. І продовжую так по всьому колу. По три пишні стовпчики на гачку. Ой, швиденько пров'язала, бачите, знову ж таки саме з'єднання. Ось приєднала три стовпчики, підхоплюю ниточку, протягую, одна петелька і витягую нитку. Бачите, вже ось яка вона у мене округла. Тобто шапочка набуває форми. Бачите, буквально один рядочок. І далі все повторюю, все те саме. Знову ж витягую один. Так, я, мабуть, сюди перейду. Ось одна петелька, витягую. І один, два, три, чотири петельки, ой, накида. Це підйомний стовпчик. Одна петля. І все те саме. <clears throat> Два, три, чотири. Так, я, по-моєму, в цьому стовпчику три накиди зробила, чи ні? Один, два, три і чотири. Рекомендую вам, якщо ви робите три накиди, то три накиди. Якщо кругом <clears throat> було чотири і ви зробите менше, це буде як впадина виглядати. Повірте, це вже пройдений варіант. Один, два, три, чотири. Це стовпчик підйому. І знову ж продовжую по колу два, три, чотири. Так, як і в попередньому рядочку, усі стовпчики по, точніше, на гачку по три стовпчики. Чотири накиди і по три стовпчики. Нічого ніде не змінюю. Ось, пров'язую три стовпчики. Одна петелька. <clears throat> Хочеться, щоб добре видно було. І знову ж один, два, три, чотири. Слідуючий два, три, чотири. Слідуючий один, два, три, чотири. Ось. І знову ж повністю по колу, бачите, це вже висота шапочки. Уже набирається висота. Ось, це дуже добре видно. Набираю висоту шапочки. І повністю по колу по три стовпчики. Ось, бачите, три стовпчики, пишні, три стовпчики, знову ж.
один, два, три, чотири. один, два, три, чотири і три. Ой-ой-ой, і третій стовпчик. один, два, три, чотири накиди. Знову все те саме, повністю весь рядочок. По три пишні стовпчики на гачку. Ось три, три, три. Якщо ви дов'язали до цього місця, я думаю, у вас все виходить і все зрозуміло. Тепер ще на що зверну увагу. Це був перший рядочок по три стовпчики. Ось він. У цьому рядочку виходить два, чотири, шість. А у попередньому проскакують зірочки по п'ять петель. Бачите? два, чотири, п'ять. Тобто одна п'ять, одна шість, п'ять, шість, п'ять, шість. І, в принципі, ви будете бачити, це центральна ниточка, ось вона. І шапочка набирає вже висоту. Така красунечка, буквально, буквально вона гарно, швидко в'яжеться, якщо все зрозуміло. Так що, так чи інакше, пробуйте, не пожалкуєте. Це дуже класний візерунок. Тут найголовніше – це рівномірно виймати ось ці накиди. два, три, чотири. один, два, три, чотири. І третій. один, два, три, чотири. Ось так. Повністю по всьому колу весь рядочок. І у результаті у мене ось така красунечка. Я пров'язала п'ять рядочків, тобто на висоту необхідну для голови.